Притча смуток. Багато років тому диявол вирішив похвалитися і виставив на загальний огляд всі інструменти свого ремесла. Він акуратно склав їх в скляній вітрині і прикріпив до них ярлики, щоб усі знали, що це таке і яка вартість кожного з них. О, що це була за колекція! Тут були і блискучий кинджал заздрості, і молот гніву, і капкан жадібності, і каблучка зради. На поличках були любовно розкладені всі знаряддя страху, гордині і ненависті. Всі інструменти лежали на красивих подушечках і викликали захоплення кожного відвідувача пекла. А на найдальшій полиці лежав маленький непоказний і досить пошарпаний дерев'яний клинок з ярликом «Смуток». На подив він коштував значно більше, ніж всі останні інструменти разом узяті. На питання, чому диявол так високо цінує такий непоказний предмет, той відповів: «Це єдиний інструмент в моєму арсеналі, на який я можу 100% покластися тоді, коли всі інші виявляться безсилими». І він з ніжністю погладив дерев'яний клинок. Якщо мені вдасться вбити його в голову людини, він відкриває двері для всіх інших інструментів. Не дозволяймо смутку заволодіти нашим серцем, розумом і душою. Радість – це зброя християнина. Адже Господь Бог на сторінках Святого Письма неодноразово наголошує нам: «Не бійся, я з тобою». Тому не варто боятись, сумувати, а варто радіти кожному Божому дню. І розуміти, що Божа присутність є в кожній хвилині нашого життя.